Слава Ісусу Христу! І як ви хочете, щоб люди вам робили, так і ви робіть людям. Ось короткі слова настанови Господа нашого Ісуса Христа для кожного із нас. Такими словами починається євангельське читання сьогоднішньої шістнадцятої неділі після П'ятидесятниці. Ми повинні розуміти, що якщо ми хочемо, щоб люди нам робили добро, якщо ми хочемо, щоб люди нас любили, щоб люди нас поважали, щоб люди нас не осуджували, то і ми повинні цього не робити. Ще в Старому Заповіті, в книзі Ісуса, Сина Сирахового, ми читаємо такі слова: «Не рий яму, в яку сам можеш впасти, і не розставляй сітки, в які сам потім заплутаєшся». А вже в Новому Завіті Господь підтверджує ці слова. Він говорить, якою мірою міряєте, такою мірою і вам виміряється. Якщо осуджуєте, то і ви будете осуджені. Тобто Господь говорить, все, що би ви поганого не зробили, рано чи пізно воно повернеться на вашу ж голову. Але ми, живучи в цьому світі, дуже часто забуваємо ці слова нашого Господа. Ми сьогодні осудили, а завтра можемо дивуватися, за що нас осуджують. Ми сьогодні когось образили, а завтра думаємо, за що ж наш ближній нас образив. А насправді збуваються слова нашого Господа Ісуса Христа. Господь інше говорить в цьому євангельському читанні. Якщо ви робите добро тільки тим, хто вам робить добро, яка вам за це дяка? Тому що і грішники те саме роблять. Якщо ви любите тих, хто тільки вас любить, яка вам за це нагорода? Бо і грішники люблять тих, хто їх любить. Якщо ви позичаєте і хочете, щоб вам віддали, яка вам за це дяка? Бо і грішники позичають грішникам для того, щоб одержати назад. Ми в цьому житті забуваємо основну, єдину річ, що ми дуже багато, а правильніше сказати, майже все в цьому житті робимо для власної користі.
І все, що нам не корисне, ми відкидаємо. Все, що нам не корисно, ми забуваємо і не хочемо це робити. Отже, якщо ми робимо все так само, як і язичники, то чим ми відрізняємось від тих самих язичників? Насправді нічим. Але християнська любов більша, християнська любов ширша. І Господь далі говорить: але ви, тобто ми, православні християни, повинні любити своїх ворогів, благословляти тих, хто проклинає нас, добро робити тим, хто нас ненавидить. І тільки тоді, говорить Господь, ви будете мати нагороду на небесах. Всі ми, дорогі брати і сестри, велика Христова сім'я. Наша мати Церква Христова і наш Батько Отець Небесний. І місце всій сім'ї не може бути ні злобі, ні ворогуванні, ні прокляття. Але насправді в нашому житті відбувається все, на жаль, інакше. Ми дуже часто не можемо пробачити своїх ворогів, не можемо виконати те, що нас просить Ісус Христос. Мало того, що ми не можемо пробачити, ми інколи і розмножуємо це зло, а саме віддаємо злом за зло, бажаємо помсти, бажаємо прокляттям цій людині. А це вже дуже і дуже погано, тому що оця злоба, вона помножується, вона збільшується. Злом не можна перемогти зло. Зло можна перемогти тільки любов'ю і добром. Для того, щоб зрозуміти і пробачити свого ворога, треба в першу чергу для себе пізнати, хто є наш ворог. Ми дуже часто ворогом називаємо ту людину, яка ненавмисне зробила нам якусь прикрість. І вже починаємо цю людину осуджувати, починаємо про нього погано думати, для чого вона так зробила, чому так зробила, хіба я такого вартий. Насправді, за словами нашого Господа Ісуса Христа, наш ворог – це той, хто губить нашу душу, тобто це той, хто відбирає від нас Царство Небесне. І дуже часто ми таку людину не спішимо вибачити. Навпаки, ми хочемо її прокляти, ми хочемо її помститися, тобто відплатити злом за зло. А це перший крок. Перший крок до прощення і любові до ворога – не робити зло за зло, не проклинати того, хто тебе проклинає, а навпаки, старатися зрозуміти його помилку, старатися в першу чергу виправити. Як говорить апостол Павло в своїх посланнях, виправляйте кожного з любов'ю. Чому ми не можемо пробачити свого ближнього?
Ще одна причина тому, що ми в очах нашого ближнього не бачимо творіння Божого, не бачимо промислу Божого, не бачимо часточки Бога. Ми бачимо в очах нашого ворога диявола. Ми бачимо в очах нашого ворога весь негатив. Ми згадуємо тільки оці погані моменти, які були в нашому житті пов'язані з цією людиною. І це дуже велика наша помилка, що ми забуваємо це все добре, яке нас пов'язано з цією людиною. Якщо ж ми згадаємо хороші моменти, якщо ж ми згадаємо і благо, яке принесла нам ця людина, тоді ми зрозуміємо, що і в цій людині, в нашому ворогові, є часточка Христа, така ж сама часточка, як і в нас. Можливо, її не настільки видно, але вона є. І тоді ми навчимося творити добро цій людині. Тоді ми навчимося поважати цю людину. І тоді в нас буде бажання виправити цю людину. Тому що, як сказав Господь, тільки тоді ми зможемо назватися синами нашого Отця Небесного. Адже Господь посилає своє сонечко і на злих, і на добрих. Якщо ми вчора згрішили, якщо ми когось образили, ми ж не проснулися сьогодні зранку в темряві. Ні, над нами так само сіяє сонечко, як і над усіма людьми. Це свідчить про те, що Господь любить кожну людину і хоче, щоб і ми так само любили кожну людину. Господь навчає нас прощати, так само, як і Він прощав. Коли його розпинали, Він не проклинав, Він не бажав зла, але молився за своїх катів. Хочу розказати одну історію з життя Серафима Саровського. Одного разу вороги його зустріли на дорозі і дуже сильно побили, відібрали все, що він мав. Невдовзі цих ворогів було зловлено і посаджено в темницю. Але коли почався над ними суд, Серафим Саровський сам прийшов на суд і просив судді, щоб суддя вибачив їх. І таким чином він зміг їхнє життя перетворити. Вони залишили свою грішну дорогу і почали жити правильніше. Ось яким буває життя людини, якщо ми замість зла предложимо цій людині добро. Якщо ми замість того, щоб проклинати, щоб відомстити злим, полюбимо цю людину і зробимо для неї щось благе.
Така наша справа приведе до вічного спасіння і нас, і нашого ворога. Тому, дорогі брати і сестри, з Божою допомогою будемо намагатися любити всіх людей, і добрих, і злих. І тим самим будемо старатися все більше і більше виконати закон Христовий, бо це все ближче і ближче буде нас наближати до Царства Небесного. Амінь. Слава Ісусу Христу!